Це найкраща механічна клавіатура, яку я тримав в своїх руках. Всім привіт! Сьогодні у нас невеличкий огляд на клавіатуру CIDOO Q K шістдесят один. Сама клавіатура поставляється в ось такій от гарній упаковці, на якій у нас є назва клавіатури, її форм-фактор та типи підключення. Давайте відкриємо коробку. Тут нас відразу зустрічає клавіатура, яку ми поки що відкладаємо. Під самою клавіатурою у нас є ось такий от мануал з інформацією про клавіатуру, комбінаціями клавіш для зміни підсвітки, зміни програмного забезпечення та іншого. Далі подивимося на комплектацію цієї клавіатури. Вона знаходиться за ось цією стінкою, відкриваємо її. Тут ми відразу бачимо дріт для підключення та зарядки клавіатури, доволі якісний ось такій от обшивці. Відкладаємо його. Далі ми бачимо два замінні кейкапи, якщо вони подобаються ті, що відразу встановлені на клавіатурі. Та останнє це комбінований свіч та кейкап пулер для того, щоб знімати свічі та кейкапи. Ще хочемо додати, що колір комплекту, звісно, буде залежати від кольору клавіатури, тобто якщо у нас буде чорна клавіатура, то у нас в комплекті будуть чорні кейкапи та чорний дріт для підключення та зарядки клавіатури. Нарешті можемо перейти до самої клавіатури. На жаль, у нас тут немає пилозахисника, але є ось такий от пакетик, давайте його відкриємо. Клавіатура має доволі гарний дизайн з форм-фактором шістдесят відсотків та ось такими прозорими кейкапами, які ви можете замітити на цій, що ми показували до цього в комплекті. Клавіатура має три типи підключення: це дротове, Bluetooth та бездротове по ось цьому от донгу два і чотири гігагерци, який можна ось так от дістати і покласти назад для зручної переноски клавіатури. Також покажемо вам чорну варіацію цієї клавіатури, ось такий от вигляд вона має. На відміну від білої, у нас тут замість синіх прозорих кейкапів встановлені рожеві. Та база клавіатури на камері доволі погано видно, але вона прозора і скрізь неї можна бачити, що там всередині. Ось тут доволі гарно видно. Якщо казати про внутрішній світ цієї клавіатури, тут встановлені якісні double-shot P B T кейкапи, білі перемикачі виробництва CIDOO, та кл-, сама клавіатура має доволі великий шар шумоізоляції, що дає їй повне право бути найкращою клавіатурою в своєму ціновому сегменті завдяки цьому тайпінгу. Підведемо підсумки. Якщо не враховувати форм-фактор, знайти альтернативу цій клавіатурі навіть до п'яти тисяч гривень буде складно. Так, форм-фактор шістдесят відсотків підходить переважно для набору тексту або звичайних ігор, а для більшості користувачів цих задач буде достатньо. Я користувався цією клавіатурою чотири місяці і можу впевнено сказати, це найкраща механіка, яку я тримав у руках. Дизайн, звісно, річ суб'єктивна, але тут він може бути як і мінімалістичним, так і доволі яскравим завдяки цікавому рішенню з прозорими кейкапами. CIDOO довели, що вони можуть робити як і дуже нішеві клавіатури, які майже нікому не будуть цікаві, так і бюджетні моделі, які при цьому залишаються якісними. Всім дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте замовити цю клавіатуру або інші оригінальні девайси, робіть це лише з M1lip Store.